А я поки що повечеряв, то часик вздремнув і вже набрали, сказали, що затаможили, можу приходити в агенцію за документами. Тому забрав документи, виїхав в Варшаву, нормально приїхав. Не знаю, всі говорять, що, що заборона їзди по Варшаві зранку з семи до десяти і вечором з чотирьох до семи чи до восьми, здається, також не можна їздити кожен день. Ну, я тільки що їхав, можливо, що температурний режим, але і штори їхали. Рефів я майже не бачив, а тенти штори їхали. І поліція стояла, нікого не зупиняли, і всі приїхали. Тому зараз я їду на свій любимий паркінг по дорозі, там є душ, там я і переночую, тому що в мене залишилось дві години часу. А завтра вже буде новий день і будемо заново працювати. Їдемо ми на Ягодин. Пройшов кордон і доволі таки швидко встав, переночував на Укрнафті. Цей раз мені допомогло те, що в мене звичка є перед тим, як уже після оформлення сказали на виїзд, то я завжди прикладаю чіп там, де реєструватися, і перевіряю, чи є дозвіл на виїзд. Я скільки раз так робив, ну ніколи не потрібно було нужним, тому що завжди був дозвіл. А в цей раз мені полячка говорить, можна їхати на виїзд. Ну, я знову прикладаю чіп, і у мене брака на виїзд. Питаю у хлопців, кажуть, підожди хвилину-дві, каже, може система щось зависло. Почекав дві хвилини, нічого не допомогло. І пішов до неї, а вона ще то забула внести. Аби так не провірив би, поїхав би на виїзд, потім би, не дай Бог, заблокували і хто його знає. Знайшов би проблем. Тому така звичка мені в цей раз нарешті за рік допомогла. В Україні теж по-бистрому пройшов. Правда, не знаю, в перший раз мені пломбу повісили. Говорять, що тепер це буде на пості, якщо немає митної пломби в Польщі. Їду я також не один, ззаді їде Сергій, зустрілися, він сьогодні зранку під'їхав, поки я спав. І їдемо на Київ. Зупинилися на стоянці, купили собі омивайки.
Ти казав підписникам, що ми вже в Україні.
І уже да.
Стоїмо, загораємо, паузу крутимо.
Сергію не понравилась дорога через Рівне, Луцьк.
Не понравилось, чесно.
А мені, мені подобається.
Ну як не понравилось? Ну просто багато поганої дороги. Мені Варшавська траса дуже подобається. Якби не ремонт моста, то можна було б туди і тулити.
Ну, як на мене, то там те саме, що через Рівне, той самий поганий участок.
Ні, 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 ні.
Ну, тому давайте, хто пишіть в коментарях, кому що краще.
Да, Варшавська або через Луцьк і Рівне.
Результати подивимося. Хто їздив, той і напише. А ми допиваємо каву, заливаємо омивач. Доволі омивач п'ятдесят п'ять гривень за п'ять літрів. То доволі таки добре.
Да, дешево.
Ти все кайфуєш?
Заїхали на все кайфую. Працювати особливо бажання немає, погода так собі. В таку погоду тільки спати. Взяли собі. Верні, мені Сергій угостив.
Давай. Щоб наступний раз зустрілись незабаром.
Сергій сказав, що він п'є каву тільки на Сакарі.
Тільки по сімдесят гривень за
сімдесят гривень? Дорого, багато. Зато стаканчики які. Мені тут стаканчики подобаються.
Ну, будемо
Взяв собі на вечір солодощів, ну і трішки розслабитися тут.
газіровану воду чи що?
Ні, такого, слава Богу, не возимо ще. Будемо відпочивати та будемо прощатися, тому що Сергій завтра на розтаможку, а я їду на базу. Тому доїдемо до Києва, вже ставати не будемо, та й роз'їдемось. Змінив трохи автомобіль на більш легковий. І що, їду додому. Сьогодні вигрузився, вчора приїхав на базу, переночував. Сьогодні вигрузився, здався і ось після обіду виїжджаю додому. Можна сказати, ще один міні-рейс, тому що їхати двісті п'ятдесят кілометрів. Ну, зато я зможу в п'ятницю, суботу, неділю спокійно відпочивати. А на наступному тижні вже подивимося, куди знову пошлють, і тоді там вже будемо дивитися. Всім привіт! У нас сьогодні вівторок, почався робочий тиждень, і у мене рейс. Получається, по Сумській області збираю тару і потім їду на Запоріжжя. Вчора також вивіз Велику Димерку А Т Б і поїхав вже ночувати ближче сюди до загрузки. Ночі спалось добре, прохладно після жари. Зараз сім годин ранку і починається наш робочий день, тому поїхали. Приїхав на другу точку загрузки. Машина під таким ось горбом. Буду опускати прицеп, щоб не заїхати в гості, не погнути нічого на рампі. У себе нічого не погнути, тому що це я і так трішки підняв, було ще трохи нижче. Ось навіть пульт горить, забув виключити. І тут також. Все на бугор. Резина, звісно, так собі. Все на склон. Ну нічого, зараз під'їдемо, то дай Бог, потім вже виїдемо і поїдемо спокійно. Така у нас чудова погода і день продовжується. Нарешті виїхав уже тепер спокійно. Повинна була бути ще третя точка загрузки в Сумах. Ну, загрузився я тільки в Глухові і в Конотопі.
Ну, там залишилось чотири палет міста, а мені вже завтра потрібно бути в Запоріжжі. Зараз пів четвертого вечора. Якраз я за сьогодні встигну максимум, напевно, доїхати до Бродщини, і у мене час закінчиться, тому там, можливо, буду ночувати. А можливо, навіть я туди не доїду, тому що дороги я не знаю, що то прорахувати навіть приблизно неможливо. Ну, я спокійно вже, що я завантажився. А з Запоріжжя, до речі, я знову поїду на Западну, тільки в цей раз на Львів, вигружусь і, можливо, знову поїду на Європу, можливо, ні, подивимось. Поки у нас не сіло сонце, у нас час є, поїхали. Новий день наступив і почали працювати. До Дніпра ще залишилось кілометрів шістдесят. Проснувся, поїв, покупався, собрався і виїхав я годин так вісім. Якраз коли пауза закінчилася. дев'ять годин вночі до мене під'їхав Ігор з бази, не знаю, видно зараз його, зараз не видно. Під'їхав, ми переночували і виїхали вже разом на Запоріжжя. Вдвох все, все рівно веселіше, ніж одному. Та й легше набагато. Їдемо, а там вже буду дивитися на Львів їхати знову по тій дорогі, що їхав, чи, можливо, через Київ. Подивимось. Хотілося б мені, звісно, через Київ, а там як вийде. Виїжджаю з Запоріжжя, правда, не на Львів буду їхати, як планував, а на Київ, на базу. Ну, мені навіть краще, сьогодні середа, завтра потрібно бути на базі, вигружусь і поїду вже, можливо, додому, можливо, ні. Буду дивитися по ситуації. Також, он, якщо видно, ззаді колега. Стояли в Запоріжжі перед мостами. Раніше в Запоріжжі не пускались нам определений час грузові машини. Дивлюсь, зупиняють, думаю, мало ли, може щось сталося. Це одна залишилась, одна вже поїхала. То, говорять, що їду я на Дніпро, говорю, через Дніпро їду. То сказали, можна за тобою поїхати, говорю. Без питань, то якраз зараз і їдемо. Залишилась одна машина. Завантажився в Запоріжжі, виїжджаю. Правда, ліва полоса — це не за того, що я там прям такий нарушитель чи ще щось, тому що в правій прям неможливо їхати, тому що все тарабани, горби, кочки, як раніше було речі, напевно, стирати в старінку. От іменно те саме.
В лівій полосі хоч трішки більш-менш. Загрузився я не на Київ, ой, не на Львів, а на Київ, на базу. Тому, так як сьогодні середа, завтра четвер, можливо, на ці вихідні знову поїду додому. Також їхав, я вже доїжджав до мосту в Запоріжжі, коли дивлюсь, дві машини стоїть припаркованих на аварійках, зупиняють. Я зупинився, говорять, чи можна їхати, чи ні, чи мости не закриті. Сказав, що зараз, в нинішній час, то мене ще ні разу не зупиняли, не трогали. Постоянно їздимо, не думаємо за це. Можливо, люди давно не їздили і, можна сказати, так упали мені на хвіст та проїхали мости та попрощалися. Сигналили та й, і все. А я їду до Бродчини, де я поїм. І, можливо, мені хватить часу знову поїхати далі, але не буду загадувати, буду дивитися по ситуації. Так що поїхали.